Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Гляньте, який коврик у мене розкішний, квітує. Це флокс шиловидний, бо мене запитували, отам рожевий такий яскравий флокс у мене, а тут ось, бачите, такий він, ну і не блакитний, а більш бускового кольору. І такий, бачите, вже чималий. <laughs> Колись у мене тут оце повністю він був. Прибрала, залишила тільки тут такий невеличкий кущик, а це вже розрісся, бо е, він же ж от квітує, і тоді так, знаєте, тільки листочки. А хочеться ж також, щоб тут і інші квіточки були. Запитували, що це за квітка. Це флокс шиловидний. Є флокс і однорічний, і високі такі кущі, можливо, ще якісь є. Ну, а оце ось шиловидний. Так що, кому такі подобаються кущі, квіти, то шукайте. Є флокс шиловидний різних кольорів, різних, які хочете. А ви на свої троянди давно заглядали? Уже погляньте, бачите? І попелиця є, з'явилася. Не так, щоб обсіла кущі, але, але вже й хочеться їй посмоктати соків із наших кущиків троянд. На деяких кущах іще не видно, а на деяких вже і є. Мабуть, треба, треба щось колотить, та вже кущі троянди й кропить. Оце ще чоловіку сьогодні загадала до роботи пройтись культиватором хоч на одній половині городу. Після дощів таке заплескало. Оце ж до дощів культиватором же ж і проходилися, трактором, культиватором. То, то так гарно розробили були, так гарно розробили. А дощі ж заплескали, це ж не можна. Оце, ви знаєте, оце, не знаю, чуєте ви чи не чуєте, бо не стільки того культиватора, як деренчить на все село. Вчора пішла ж я отам в кінці городу до дощів солодку кукурудзу посадила, то це ж не можна. Е, ну, що і так заплескало, а отам у ті кубахи, де ж, де ж як садила кукурудзу і припле, <laughs> при, притоптувала, верніше, ногою, то там взагалі ж як асфальт. То ще, і ще кукурудза не вилазить, <laughs> або може й не може вилізти. Я, знаєте, так легесенько сапою по тих кубахах пройшло. А це хочу сьогодні, що це ж посадить огірки, кавуни, дині. То кажу ж, давай, давай, земельку розпушуй. Бо ось дивіться, бачите, ну куди ж воно годиться? Ось, ось пальцем не можна вдовбати. Оце так.
А це ось прийшла на город із своєю ж суперелітою, <laughs> дівчатка, чи як вона називається. Для моїх нових підписників, це я в минулому році купила два пакуночки з насінням, з насінням картопельки і посіяла собі на розсаду. Оце ось, бачите, отако воно в мене наросло. Деякі ось є картоплинки доволі гарні такі, а тож є ось такі, як горох, малесенькі. А які є виросли, а за зиму ось такі сухарики з них <laughs> поробилися. Ну, вже ж це ж садить, звісно, що не буду. А ці ж посажу картоплинки. Разом ми з вами подивимося, що, що з них виросте і скільки ж там картоплі наросте. Ну, оце ж як з насіння виросла, то це, мабуть, ж супереліта називається, так? А вже із цих картоплін, картоплин як наросте, то буде еліта. Чи як ви думаєте, виправить мене, якщо я неправильно називаю таку картоплю? Зайшла, почала сапати цибулю, ту, що восени тиканку купувала ж і садила. І сама собі кажу, що от знаю, якщо купиш таку, знаєте ж, чимало оцю тиканку і посадиш, то й цибулина ж гарна виросте. А як ото отаке, отаке, як пшоно, то не буде з нього толку. Ну, є і виткнулася. Але ж воно що це таке? Ось, бачите, оце таке. І є такі місця, що зовсім вона не повилазила. Думала, хто дивився моє відео, ж чимало набрала ж. Думала, що мені цибулі хвата. А це ж ось це ж сапою. Мабуть, треба в магазин їхати та ще, і ще хоч півлітрову баночку купити, а то і літрову. Та знову цибулю і, і ще і навесні садить. На городі мені допомагає, як завжди, Маська. І не тільки Маська. Компанія у мене тут гарна. І мені весело на городі. Так що, як бачите, помічники у мене є. <laughs> І я повинна швиденько на городі вправитися. Ну, це так, дівчатка, що оцей селянин робить? Сіє, садить, сапає, за розсадою доглядає, а воно взяло або померзло, або посохло, або хтось його з'їв. Була ж на базарі, я колись я вам показувала, купила двадцять штук розсади ранньої капусти. Напнули з чоловіком парничок.
Висадила сюди п'ятнадцять капустинок. Не влізло, п'ять посадила. Ну, ось дивіться, бачите, тут вона така аж синювата зробилася, бо холодно. А тут же ж, ви знаєте, така гарна капуста прийнялася, пішла в ріст, і така ж воно, як намальована, наче капустинка. Днів п'ять, мабуть, я оце не заглядала до неї. Ну, росте, та хай собі росте. Сьогодні оце ж думаю, а ну загляну, боже, я, дівчатка, обімліла. Залиш з п'ятнадцяти штук залишилось сім. Влізла сюди капустянка, виклала. О, ось тільки, ось бачите, ось таке, стовбурці попід'їдала, тільки листячко це все. Залишилось таке нещасне. Збігала, взяла все я гостинця їй, зразу буду тут присапувати. Ну, я думаю, що, що я сама його винувата. Ось дивіться, бачите, тут луцерка. Ось луцерка росте. А в луцерці ж завжди, о, і мама прийшла в гості. <laughs> Давно мама вже не була. О, нога болить у мамі, мами поламана була, три шурупи. То так, вже ходьба з мами не дуже така жвава. І оце ж, е, там, де луцерка, там завжди багато капустянки. А тут ось дивіться, поряд, напнутий парничок. Завжди тепло, сонце прогріває, і вітер не дме, і вона оце собі виклала його, і видно, тут уже влаштувала собі гніздо. Буду присапувати. Буду присапувати, а вже, але вже сюди не буду його підсаджувати. Заберу я цей парничок, що виживе, те виживе, десь вже поставлю його туди подалі, подалі від луцерки. Та знову їхатиму на базар та купуватиму розсаду. Ой, господи, та садитиму. А скажете, а не легше купить, як схочеться салату, поїхати в магазин, купить капустину та наїстися. Ну, то ні. Ні, <laughs> ото садимо, його щось з'їсть, а тоді знову пересаджуємо. Ой, та й, та й клопочемося. Оце завжди на цьому городі. Добрий ранок, ма. Це ж заглядаю я в свій, свій парничок, виклала капустянка більшу, більшу половину розсади. Та ну що ти, ма, аби тільки, аби тільки горя було, купим, нехай дає Бог здоров'я та мирно. Миру нам та купимо, посадимо і дасть Бог, будуть в наші врожаї. Сходили з мамою, попили чаю. І я передихнула від своїх городніх справ, і мама з дороги перепочила. Вирядила маму, пішла помаленьку, а я прийшла ж до своєї капусти, дівчатка. Бо ще капустянку й не годувала. Зразу ось смаколиків їй насиплю і далі буду займатися своїми справами. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!